Чи зможеш відповісти на ці шкільні питання? На поверхні якої планети найвища температура? Найвища температура на Венері. Який метал найбільш розповсюджений на планеті? Правильна відповідь – алюміній. Який газ переважає в атмосфері Землі? Правильна відповідь – азот. В якій області знаходиться географічний центр України? Правильна відповідь – у Черкаській області. Який метал є найлегшим? Правильна відповідь – літій. Яке озеро є найбільше за площею? Правильна відповідь – Каспійське море. Що більше за територією – Голландія чи Нідерланди? Напиши свою думку в коментарях. Скільки правильних відповідей в тебе? Напиши в коментарях.